І так, у рубриці новорічних порад у нас відео про охоту на оленів. Ха! Як здобути подарунок в новий рік? <laughs> Ну, насправді я знімаю таке напівжартівливе відео для дівчат, які хочуть розвести на подарунок когось. Ну, якогось там проходящого мимо чоловіка. Ну, не зря ж у мене такі окуляри, і не дарма я це відео назвала «Охота на оленів». А з вами, звісно ж, а, сьогодні зараз олень по стосункам, тому що до цього був Дід Мороз, зараз буде олень. Олень по стосункам Ірина Савчук, і ми обговорюємо, що робити, коли дуже хочеться отримати з когось подаруночок. Насправді я не буду розповідати у цьому відео, як розвести когось на подарунок. Я хочу вам сказати, дівчата, що розводити когось на подарунок – це вже, ну, не, не мого каналу тема і не мого менторства історія, тому що я не про це. А я хочу зупинити вас і сказати, що а, насправді чоловіки дуже гарно відчувають, коли їх розводять. Вони ж також не дураки. І вони дуже часто відчувають, коли дівчата а, попрошайничають, да, там, скинь там сто баксиків на аналізи чи ще якусь фігню, розумієте? Тому я вас закликаю в першу чергу потурбуватися про себе самостійно і зрозуміти, що ви можете набагато більше собі дати самостійно, аніж взяти це через чоловіків. По-друге, якщо ви хочете щось, то краще щиро попросити, бо ви цього хочете, аніж із темою а, віджати або вижати щось із чоловіка. І по-третє, навіть якщо у вас дуже гарно виходить випрошувати, вимагати подарунки від чоловіків, вони все одно це роблять в першу чергу для себе. Тому що будь-хто, всі люди, діють із відчуття робити щось, це в першу чергу закривають свої потреби. Якщо навіть вам, слава Богу, попався чоловік, який відгукується на ваші просьби дуже швидко і на подаруночки, то він це робить тому, що він хоче це робити для себе. І це якось підкріплює його мужність. І вам просто пощастило, ну, можливо, ви їм користуєтесь там і качаєте його на гроші і подарунки, але ж ви розумієте, що все повертається. І, можливо, якщо він особливо робиться для вас від чистого серця, а ви цим користуєтесь, то ви ж знаєте, як це називається. Це називається потреблятство. Навіщо? А, будьте чесні, <laughs> от, будьте чесні у своїх стосунках з чоловіками, і до вас точно прийдуть стосунки вашої мрії.
Будьте чесні з собою про те, що ви хочете просто подарунків і вас це влаштовує. Це не добре і не погано, просто будьте чесні. І ця чесність набагато більше зробить для цього світу, якщо ми почнемо з себе, якщо кожен з нас, кожен з нас почне бути чесною з собою, а не просто подаруночки. Я, до речі, усім бажаю шикарних новорічних свят. Рубрика «Охота на оленів» закінчилась. Коротеньке філософське відео закінчилось. Став лайк, залишай коментар. Я сподіваюся, тобі було корисно. І, можливо, це відео змінило чийсь, чийсь шлях з просто обрати чоловіка за подаруночки і подивитися в сторону справжніх своїх бажань.